Ну, мені цей драфт прям дуже подобається, те, що у Cloud9.
Блін, я б таким зіграв прям.
Та.
Я б на Свені зараз і біг би оце Warcry кричав би собі з кайфом.
Угу.
Просто от самі герої по собі, от Кентавр, Темпларка і Лешрак, да? Ну, такі, ну, типа, норм, да? Але за рахунок того, що вони прям відчепили собі, ну, дуже кльових супортів, драфт прям виблискує дуже прикольно. Так, ну що, чим буде це все вбивати? От мені прям. Ага, ну ладно, я тут за C9 стою, це я не вірю взагалі, я не фанат інвокера. А що, власне, відбувається? Це перша хвилина, перші рівні, а в мене просто закінчується ХП за один діаболік. І потім сам пішов цим грати, дуже прикольна штука. От. Опа. Ну, Рамзес збиває Фішмана, це прям імба. Топіас на міду, ну от, власне, той діаболік, про який ми говорили.
<laughs>
Так, ну Мірана не забере тут ніяку. Лол, він не натис стан на Свені? О, а чого?
Фішман, ФБ нафідив, Лотус не забрав і помер ще, да?
Так він помер, да, там зараз Ліпстар Шторм. А чого не натис стан? Це ж такий просто.
Ну да, це free Лотус. І він виживає.
От, те, до речі, про що я казав? Ну, йомаю, в нього знов немає стану, да? Переклікати? Ой, ну майже. Якби він зараз тут переклікав Мірану, смерть була б worth it, але, на жаль.
Але він пішов без мани туди.
Ну, вони кемплять в лісі. Один чекає атаки на темпларку. Що, вони вб'ють його? Ой, добив трапу, не встиг він підірвати її, але Марс. О! Тичка прям в стіну, я так розумію, залетіла. За рахунок цього Марса не добили. Тут 4 гравці відразу команди Tundra нападають на темпларку, вона помирає разом і Свен також. Ну тут прям круто вони всі тепнулися. Ну, особисто мені, я не дуже полюбляв Мірану, бо вона соло-таргет герой. І, типу, ну, зазвичай таке, типу. Ну, от натисла вона Focus Fire в одного героя вбила і класно, не? Але зараз цим вихором це трохи тепер по-іншому працює, бо вона якби. Там є багато вже моментів, де вона тисне одну кнопку і просто купа героїв помирає. Оце тепер працює прикольно, як на мене.
Пост 5 в дужечках лісник.
Так. Потім з нетворцем 40 тисяч. Отут гарно закомбінили. Багато демеджа. Свен, я так розумію, це стакає поряд чи що, але він не встиг. Поки знову ж Tundra грають просто активніше. От. І, типу,
Ну, їм насправді легше грати. У них тут кожен герой може підсетапити якось під стрілу. Є чим грати. У Cloud9, ну, на даний момент нема чим грати.
живе. Я не знаю, чи він локет встигав тиснути. Свен прилітає, хороший Warcry, хороший локет, не встиг запустити марші зараз на Катаомі. Катаомі встигає натиснути Реармі, встигає ще відхилитися і ще матрицю.
Прикольний герой.
Та ну йолки, палки.
Просто такі все-таки, ну.
Яка ж огида цей Тінкер. Коли такого Тінкера бачиш, то вже ліньки грати.
<clears throat> Ну, з того, що я ніби тестив і дивився, то Тінкер починає вже з другого реарма прям розпочинати отаким активним супер бути.
Ми ж, йомає, як вбити когось?
Так, ну тут вони чомусь не тікають. Марс витратив blink, у нього супер мало хп, задевардить зараз тут Свен. Тичка з мелда по topson. Topson, topson, ну дуже багато демеджа, стрибає сюди Кентавр. От станчик Double Edge, ну в два блінки трошки приємніше стало. Нападають зараз тут на Марса так само. Влучає станом Лешрак і мінус 3. А чому вони лишилися? От в чому була ідея? Я щось взагалі не зрозумів. В про команді цей Тінкер — це просто жесть. Якщо він ще там супортом награний, це взагалі просто вафля.
Угу.
Ну от, те, про що ми казали, два блінка і ти в таверні. Щось тут Вайтмун. А що робив він? Вардити біг чи щось?
Smoke reveal.
Напевно.
І заревілив.
А, все, все. Ну, ладно, за smoke, це норм померти, насправді.
Як ти казав, guys, three people. Все.
Three people bot, three people bot. Станчик залетів, ще станчик залетів, Діаболік пішов, Warcry, ай-яй-яй, згорить. Lol. Ну, це лише рачина. За рахунок того, що воно в рандомне місце його рухає, то трохи його, ну, важко, скажімо, юзати так, як тобі хочеться. Ну що, Tundra поки не грають в Доту, мені здається, вони розуміють, що їм дуже, ну, важкенько, скажімо так, і вони не до кінця <clears throat> викупають, що вони хочуть робити тут. От. Прям взагалі, мені здається, не викупають. І отак от знаходять ВРочку, ну це буде нереально крутий kill, але <laughs> там просто <clears throat> мужик під варкраєм, і вони не будуть нападати. Крімсон, ну тепер будуть, але відхилюють тут то Кентавра, але бійка непогано заходить, ВРК, ой-ой-ой-ой-ой-ой, що робить Віндренджер? Ну, guys. Ладно, damage присутній, але будьмо чесні, тут жахлива бійка від C9, ще й buyback пішов зараз від цього, ще й buyback пішов від Свена. <clears throat> Каже: "Guys, я".
І спамить скільки до Мідасу йому, да?
Так. І він каже, типу, і при кожній смерті він пінгує на buyback. От, типу, такий геймплей. Так, нападають на Свена, ну один armor йому здіспели, інший armor працює, але anyway, його тут затикають. З іншої сторони Міранку вбили. Багато статів, якось це повибивали все, ну хз. <clears throat> Знайшли Тінкера, там стампідик пішов, ну Тінкер не виживає тут. Ніяк. <clears throat> Лінза, до речі, в нього є грівси є. Тут ще нападають на Кентавра, Кентавр під бледмейлом, але зараз його так поконтролять в станчику і.
І він просто влетить, lol.
<laughs> LOL?
Еру ще летить, Blade Mail. Ну, дуже небезпечно нападати так на того кентавра під Варкраєм. Ага, чекали, власне, на цей Warcry, залітає сюди Марс, ставить арену. Знову хороша бійка для Верки. Верка з цим вихором, звичайно, після ребалансу прям імба. Колись така, скажімо, його фішечка була. Так, Лешрак, Ерроу залітає, Лешрак, спис, бам, мінус Лешрак. Ну, вони не можуть роздевардити свою трієчку, через те в них туго.
Треба. Так, тут бійка починається. То кого? No one вже з БКБ.
Так, ну ж. Там, до речі, ВРК в суперпоганій позиції, далеко ніби від своєї команди, помре зараз тут Марс 100%, а Свен. Свен теж помирає, він, до речі, багато на себе забайтив. Мірана там дає непоганий damage по Лешраку, в соло його відганяє. Там, чекайте, якось повернулась Марсі, не зрозумів.
А це shard оцей був Тінкера?
Ні, так а там не така велика ренжа. От бач, shard, типу, ну, вже мені написали, що shard повертає прям до Тінкера, типу, це не рандомна траєкторія, але ж Марсі десь відстрибнула. Чи це в момент стрибка він натис shard, і за рахунок цього герой з'явився на початковому місці? Ну окей, то що?
Ух, Шекл гарний.
Боже, як вони всі встали тут і в wall і так далі, але під Крімсон дуже довго живуть, але чи це допоможе? Ні. Так, Темпларка прокидається, але там є МКБ, і він в соло його вб'є, 1024 золота, плюс 736 для двох героїв, нападає далі ще Кентавр на Інвокер, Інвокер, ну, Манта Ghost Walk і до побачення.
Хіба що аганім можна з'їсти ще?
Та я думаю, що так, Лешрачок, Лешрачок, без Аегіса, Лешрачок, а що ти тут робиш на Ноуані? Так, дякую, платіж пройшов. А я, до речі, ти розкажу. А розказати тобі? Розказати тобі? А це все через те, що вони на варді. Просто обсек на хайграунді стоїть, і якби Лешраку взяли його роги і відірвали їх. Все. Зараз вони тиснуть два байбека, помирають на базі, Tundra зносять гру GGWP. Ну, в принципі, все, як ми з тобою розказали на самому початку на драфті.
<laughs> Да, от ми такі говоримо, говоримо, і я розумію, ну точно програють тепер.
От.
Cloud9.
Да, так не буде. Опа, Свен. 17-та смерть, ставлять на нього арену, все віддають, але він помре. Треба тицяти.
Блін, прикинь. <laughs> Тут аж 37 хвилина, у нього два брасера по віза.
Ну, хватить.
А Ватсон, куди?
Темпларка зайшла, вийшла. Три байбеки пішли, ну треба вбивати тундру тут в п'ятьох прям ВРК як мінімум. Так, прибили темпларку, треба давати damage якийсь по ВРочці.
Ага, поки щось тут намагаються когось іншого вбити. Бувають двох героїв, ВРК просто натисла TP out. Тавер стрибнув на topson, на реакцію натиснуто БКБ, він хоче зламати просто range барак, поки не зрозуміло, що роблять. Так, Нован стрибає сюди, stun, на жаль, не дуже хороший. Нован, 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 боже, який damage там і від Марсі, і від Мірани, просто під ультимейтом її. ВРК забігає одна в пачку людей, виходить звідси на Force Staff, вбивається він супер швидко, Тінкер, в нього немає грошей на buyback. Ну, блін, просто ultimate Мірани і герої якісь, я не знаю, стільки демеджа видають. Вау. Arrow залітає, змушений тиснути кентавр БКБ. Можна віддати цей mid барак, але і bot барак так будуть забирати, тому. <laughs> Знову ж є, да, цей Focus Fire. Поїхали. Hex пішов, станчик пішов, Sunstrike по темпларці, немає як засейвити, темпларка таверна. 100 секунд не буде його, buyback, напевно, треба тиснути. Помирає так само Свен, помирає Тінкер, Лешрачок, таверна. GG зараз буде прописано, я думаю. Не задефають вони це вдвох. Узагалі ніяк.
Ну, тепер GG.
Да.
GG.
Dire's middle tower is under attack.
Sacrificed to shadows.
Dire's courier has been killed.
Ти молодець.
Radiant are scanning. Radiant's bottom tower has fallen. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Scanning. Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Dire structures are fortified. Dire's bottom tower is under attack.
Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen.
Короче, непогано його подушив в міду за рахунок цього ВМК зараз 8300. Ну і тут Casual і Фішман фідить просто і другу гру. От.
А, він 0-9 уже.
Так, уже 0-9. Ну ладно, тоді все. Пробачаємо його. <clears throat> Цікавий білдбак, до речі, в ДК. Просто супер ранній нуліфаєр. От, я так розумію, його просто харить от те, що на всіх героях якісь бафи висять, там соларки, да, ті самі і тому подібне. Хоча є ніби Shadow Demon, але, блін, два поржа ніколи не бувають, ну, гірше точно не буде. Тому, <clears throat> навіть не враховуючи юз, сам по собі він супер корисний. Ну, <clears throat> тут єдине, що з іншої сторони Слардар теж підфіжує, у нього 3-5 зараз буде. Там декілька разів його вбивав, власне, ЦМК з дерева через арену палку. Стапилось там ще також команда трохи він так теж десь загулює трохи.
Буде. Тут знову Фідонька Рамзес.
<clears throat> Ну,
Фідонька? Чи не Фідонька?
так, а як це він проплив через клітку, я щось не поняв. А, чекай, там Вайтмун накинув shard на нього, все окей.
Ага.
Зрозумів. Бо я щось дивлюсь, клітка <laughs> стоїть, а він просто на оселедці пливе.
А він поїхав.
Та-та-та, щось не пішло. Ну, було б прикольно, якби вони зараз його вбили, ще би заділеїли, власне, наявність Black King Bar у, там 600 золота йому лишається. Було би не дуже. Було би не дуже.
Рамзес, <laughs> що він робить?
Ну, вирішив не купувати БКБ. Вирішив, що воно йому не потрібне. Сакса, Луна, Грей висить. Ну, Луна так пішла навалювати, зараз подивимося. Ну, Ван нарешті зрозумів, що, напевно, не треба нікуди тікати, а можна розвернутися, дати right click, бо команда, в принципі, поруч. Як же ж topson душить? Збити телепорт, збити телепорт! Збиває телепорт, гарно, мінус. І Топіаса треба добити. Топіас тут до кінця, ну він нікуди звідси не тікає. Знали, що він в кущі тому стоїть. Ну, платіж прийшов. Вау. Тараску. Він якось так мало бачив цей артефакт, знає так, No One.
Знаходить тут гнома, мінус гном, нікуди снайпер не тікає. Так, ну і що, Аегіс от зараз на луні фляй і Егіда зверху. Ой-ой-ой-ой-ой, ні?
І що?
Ну, поки нічого, МК вистрибує на палці далі, але це він стрибає на Дазла, поки немає арени, там непоганий damage іде від ДК, але герої поки не помирають, Луна. Ну, от не знаю, він стоїть просто в контролі, да, матриця є, Holy Locket є, він ніби виживає, він в соларці, боже, живе на Ватсоні просто весь цей час. Я майже впевнений, було б БКБ було ліпше, стрибає на Навані вперед, дуже хоче добити тут ДК, ДК грає в армлет, але програє. Так, мінус снайпер ще мав би бути, але Дазл байнився, в Лотос, до речі, залетіла Хекса, відлетіла назад, арена МК вже відкотилася після знову арени, четверо гравців гри живих на тундрі, і, напевно, можна просто відійти на клаудах і не нафідити тут.
Угу.
Опа, Слардар, знову, арена, арена, арена від МК зараз буде, Слардар в гріві, але його зупиняють, власне, ультимейтом Бейна, буде він там помирати, далі йдуть за іншими героями, мінус 1, мінус 2, Луна просто знищила людей. Слардар, до речі, живий, Дазл може бути задоволений цією ситуацією, але немає двох байбеків і, в принципі, хатка зараз буде падати. 5 секунд, правда, виграють гліфом собі, але, ну, байдуже. Угу. ДК підставляється, ДК теж помирає, БКБ натис, Армлет, Вармлет виграв, nice. Сардар стрибнув на луну, але от пішла манта. Гливи літають навколо. Луні, в принципі, байдуже, ну і можна ламати трон. Ну, <clears throat> це 9 от під кінець, так о, непогано, знаєш, що зібралися <clears throat> і не посипались. GG, 1-1.